Дорогие друзья, сегодня к нам приехала делегация из города Балты. Давайте поприветствуем ее. Балта, вы здесь? Я хотел бы представить свою делегацию. Это Бабанский Василий Маркович, председатель Балтской районной государственной администрации, депутат областного совета, Иванников Сергей Иванович, депутат Одесского областного совета, Притуляк Татьяна Семеновна, преподаватель высшего учебного коммунального учреждения город Балта, Печерская Вера Петровна, преподаватель высшего учебного коммунального учреждения город Балта, Желиховский Валерий, председатель Балтского районного совета. Давайте еще раз все вместе их поприветствуем. И, друзья, к микрофону приглашается Притуляк Татьяна Семеновна, преподаватель высшего учебного коммунального учреждения город Балта.
Шановні присутні, ми, представники інтелігенції Балтського району і міста Балти, звертаємося до вас і висловлюємо слова підтримки нашому президенту Віктору Федоровичу Януковичу. Висловлюємо слова підтримки Одеській обласній державній адміністрації, Одеській обласній раді, керівництву Балтського району та керівництву інших районів Одеської області. В такий важкий для України час ми разом.
Дорогие друзья, слово предоставляется Печерской Вере Петровне, преподавателю высшего учебного коммунального учреждения город Балта.
Шановні друзі, наша українська земля завжди пишалася хліборобськими, пшеничними нивами, мирним голубим небом. Сьогодні ми турбуємося за наше мирне голубе небо. Жодна людина не може стояти осторонь того свавілля, беззаконня, яке відбувається по всій Україні. Я представляю інтелігенцію Балтського району і хочу, щоб ми всі попередили свавілля на нашій Одещині, на всій Україні. Від кого захвачувати обласні державні адміністрації по всій Україні? Адже в нас немає чужих і своїх. В нас всі українці, ми всі патріоти своєї землі. Лише незрячий може не побачити тих перемін, позитивних перемін, які відбуваються на всій території України. Це відкриття дитячих садочків у селах. Це все створене для дозвілля молоді, для здорового способу життя. Це багаточисельні відкриття шкіл, спортивних майданчиків, це газифікація віддалених сіл. І ми всі це бачимо, ми все це бачимо. Ми схвалюємо нашу владу, законно обраного президента, нашу обласну, районну адміністрацію. Я вважаю, що ми зібралися тут, щоб відстояти мир, спокій, мир у всіх сім'ях, І, звичайно, слава Україні! Слава народу України!
Дорогие друзья, давайте еще раз все вместе поддержим прекрасную делегацию из города Балта, из Балтского района. Аплодисменты!